Хтось стріляє, грубо кажучи, там з міномета, хтось стріляє там со Стугни, хтось стріляє з гранатомета, ми стріляємо з FPV. Є хлопці, які залітають в маленькі отвори бліндажів. Наприклад, хлопці залетіли в розрив маскувальної сітки і пошкодили ствол артилерійської установки. От вони тупо пролетіли в сітку, залетіли, блін, і шандарахнули в ствол. Саме класний результат у мене один виліт, <laughs> ну це статистичне дане, один виліт, півтора землекоп. <laughs> Один до півтора, да. От. Нічні дрони, які працюють по ночах, яких називають Баба Яга, вони дуже їх не люблять, намагаються відслідкувати. Да, це не піхота, це не безпосередній вогневий контакт, але наші екіпажі в пріоритеті на знищення.